Доброго дня, діви! Вітаю вас! Повня у двадцяти чотирьох градусах знака зодіака Рак. У ваш одинадцятий сектор гороскопа завітає у ніч із тринадцятого на чотирнадцяте січня. Зазвичай повня активна два дні до, два дні після. Однак наразі ми матимемо відголоски ще по з'єднанню Венери і Сатурна дев'ятнадцятого числа. Звісно, про це далі, однак зауважу, більше інформації січневої важливої у моїх січневих прогнозах. Всі важливі посилання будуть нижче в описі. Також, крім цього, про ретроградний Марс, який також позначається як то рупор на цій події. Тож, кому цікаво і потрібно, переходьте за посиланнями. Зважаємо, діви, що зараз максимальний акцент на одинадцятій сфері нашого гороскопа формується з огляду на важливі видозміни, які були започатковані ще по початку липня дві тисячі двадцять четвертого. Тож можете проаналізувати і зробити свої власні важливі висновки. Звертаємо увагу, діви, що повня у з'єднанні із ретроградним Марсом наразі. Тож всі важливі сімейні питання, видозміна місця проживання, доходів, розподілу доходів в тому числі, потреба включатися в справи наших дітей і онуків. Крім того, наступний шлюб, важливе знайомство, конфліктні питання між нашим подружжям, дітьми від попередніх шлюбів, а також між дітьми навіть в одному шлюбі. Це все зараз може настільки звучати у нашому житті, що, в принципі, ми буквально завантажені всіма домашніми клопотами. Також важливі переміни у житті наших близьких з огляду на навчання, на зміну професійної діяльності, також соціальний статус і будь-якого роду потреба фінансової допомоги, оплати певних послуг в тому числі. Також наші плани стосовно переїзду, розширення житла, врегулювання бюрократичних питань, як то оформлення певних документів. Крім того, можливості розпоряджатися коштами сімейними і впливати на сімейний бюджет, а також будь-які заклики направляти наш фізичний, в тому числі, ресурс на сімейні справи. Можливо, це зміна виду бізнесу або професійної діяльності з огляду на дистанційний формат. Потреба більше працювати на дому. Також залучати ще наших домашніх для того, щоб впоратися із певною ситуацією, делегувати певні повноваження, буквально займатися справами наших дітей і онуків, приймати участь в якихось зібраннях, поїздках, зборах, в тому числі, якісь додаткові виплати у зв'язку з цим можуть бути і фінансове навантаження із нашого боку в тому числі. Тож, діви, маємо на увазі.
Також по ретроградному Марсу багато в чому ми вертаємося до тих самих обов'язків, до тих самих питань і важливих ноток, які звучать в нашому житті раз за разом. Потреба залучати певні кредитні кошти, також обговорювати доходи нашої другої половинки, наскільки ми можемо розраховувати на підтримку чоловіка-дружини у певних питаннях, а також, крім цього, будь-який вид соціальної допомоги, страхування, субсидія, виплати, гранти, крім того, поновлення банківських документів. Ми не можемо якусь карточку оформити, або ж знову нам приходить якась певна відмова, певний штраф також, можливо, борги, і не наші особисті, а одного із наших дітей, приміром, або ж неможливість вирішити ситуацію з огляду на велику кількість заборгованості. І тепер ми раз за разом звертаємося ще до якихось певних боргових позичених коштів, опиняємося у ситуаціях залежності і не знаємо, коли ми, в принципі, з цього всього виплутаємося. Ось такий от активний фон, багато в чому стресовий по цій повні ми бачимо. Крім того, наголошую, діви, стан здоров'я вашого подружжя, ваших дітей і ваш особисто, зокрема, з огляду на таку інтенсивність може бути вражаючих просто подій і розгортання такого валу додаткових обов'язків, що годі з цим і впоратись. Тож маємо на увазі навідування певних спеціалістів, які допомагають нам роз'яснити ситуацію із нашим подружжям. Все те, що стосується його її доходів, стану здоров'я, майна, можливо, зустріч із спеціалістами стосовно вступу у право власності. Також, крім того, боргові питання кредитні, крім того, іпотека, все те, що важко дається, також важко вирішувати, те, що тягнеться у вигляді певних боргів, може наразі раз за разом про себе нагадувати. Нам необхідно звертатися навіть до тих самих людей, а також, можливо, навідувати певні інстанції, тож маємо на увазі. Звісно, що дана повня дає нам такий заряд, запал розбиратися буквально із тим, за що ми не доплатили, які ми ще документи не донесли, які у нас тепер формуються додаткові обов'язки і як це все рівномірно, хоча б більш-менш розподілити, оплатити і так далі. Тож маємо на увазі, що ретроградний Марс нам ще той помічник по цьому періоду, однак заклики його одні й ті самі. Розподіл обов'язків, фінансування і потреба включатися у доходи. Також розпоряджання майном, можливо, нашого чоловіка-дружини, коли нам делегують певні повноваження, і ми маємо самостійний фокус фізичного навантаження. Ми самі маємо впоратися із цією ситуацією, все організувати, опрацювати і буквально ще й якось, в принципі, вижити в цей період буквально. Тому, діви, підкреслюю, Наш фізичний стан наразі із психологічним надзвичайно тісно пов'язаний. Тож потреба у відпочинку, у сні, у регулярному харчуванні очевидна. Маємо на увазі, що у стані певному дратівливому і, крім того, розгубленому, неуважному і надзвичайно стонізованому ми ні на які адекватні рішення, в принципі, не здатні. Також звертаємо увагу ще і на квадратуру між Венерою у нашому сьомому секторі і Юпітером у десятому. Ось тут певні важливі плани, домовленості, обіцянки, в тому числі бажання бути разом, обговорювати важливі події і, в принципі, певне тісне спілкування із нашою другою половинкою може бути просто розсіяно фактично у зв'язку із потребами кудись їздити, навідувати, дзвонити, телефонувати з огляду на робочі питання, на видозміну соціального статусу, потребу оформлювати документи. Також стосунки із батьками нашими і нашого подружжя тут можуть нагнітати атмосферу. І, крім того, будь-якого роду плани, які фактично не дають можливості нам зараз відчути щастя від якогось певного обраного варіанту або можливість справдитись якимось певним нашим сподіванням. Тут можуть бути і додаткові капіталовкладення, все те, що ми витрачаємо понад міру з огляду на те, щоб пришвидшити ситуацію або ж отримати бажане. Тому ось тут, діви, рекомендую не сподіватися усіляко на можливість матеріальним шляхом швиденько ту ситуацію врегулювати, звісно, якщо це не терміново і нашого здоров'я не стосується. Ось тут дев'ятнадцятого числа з'єднання Венери і Сатурна, яке буде дієве ще до квітня місяця, все те, що закликатиме нас до відповідальності, до певного тривалого процесу, домовленостей і взагалі такого офіційного рівня питання. Тож маємо на увазі нашу фінансову спроможність, фінансову ретельну дисципліну, а також такий от сухий підхід до діла і до взаємних обов'язків. Можливо, саме отак от Венера із Сатурном будуть показувати нам, а в принципі, хто з нами поруч знаходиться, на кого ми сподіваємося, в яких питаннях, що можна делегувати і чи ми можемо спільно цю важливу ситуацію опанувати. Також звертаємо увагу, діви, що на зоряному небі не без підтримки. По-перше, секстиль до Урана, який дає можливість видозмінити ситуацію, привнести нові знайомства, нову видозміну також в ресурсах. Все те, що приходить з огляду на наше рішення наважитись, подивитися зовсім під іншим кутом зору на тих людей, хто поруч з нами знаходиться, а також на певні матеріальні ресурси, якими ми вже володіємо, на зв'язки, можливо, також на тих спеціалістів, з ким ми спілкуємося, і, крім того, на ті важливі рішення, які ми приймаємо з огляду на стан здоров'я, в тому числі у кого ми консультуємось, лікуємось, наприклад, взагалі, в принципі, адвокатська діяльність, наприклад, якщо нам потрібна, хто дійсно там є спеціалістом, можливо, нам треба змінити нашого консультанта. Крім того, будь-якого виду взаємодія із інстанціями, які видають певні дозволи, посвідки, які дійсно дають нам можливість або неможливість переміщатися, зокрема. Також тут ще навчання може бути, певного роду популярність і відмова від певної навіть інформації сталої, яка вже була, якби і ми її використовували. А тепер ми змінюємо дійсно орієнтацію на таких людей, на таку організацію, наприклад, місце проживання також. Будь-яка видозміна у робочих питаннях нашої другої половинки також тут може прозвучати. Транспорт, крім того, можливо, нам треба транспорт змінити, щоб ми могли частіше бути разом або ж, в принципі, кудись добиратися, і значно полегшить виконання всіх сімейних обов'язків. Також звертаємо увагу на чудовий тригон до Нептуна у вашому сьомому секторі гороскопа. Ось тут важливо, діви, довіряти своїм внутрішнім відчуттям. Обов'язковий дотик до тієї людини, до тих стосунків, які формувалися тривалий час. Можливо, це повернення до спілкування із певними людьми, клієнтами, або ж ваша друга половинка, і ви тепер у такому от радісному воз'єднанні. Також будь-які сприятливі новини, все те, що показує вам цінність певних переговорів, і тепер вони принесли результат. Також це можливість дійсно відчути відгук на ті запити, які ви вже напередодні робили. Фінансова оплата, приміром, повернення боргів, крім того, можливість врегулювати спірні судові, в тому числі питання. Можливо, ви витрачали кошти на те, щоб розібратися із певним видом сімейного бізнесу або ж спільним веденням бюджету, можливо, аліменти, будь-які права на дітей або будь-що, що стосувалося вашої родини, і дійшли висновку, що вам це в принципі не потрібно, невигідно, ніяких результатів не дасть, і вам краще звернутися до іншого спеціаліста або врегулювати це мирно. Теж, до речі, дуже може бути, і ось тут секстиль по Урану дуже може посприяти, певна нова людина з'явиться, яка покаже, покаже, приміром, очевидний вже розвиток подій і те, в принципі, з чим зв'язуватися не варто.
Також тут ще і важливі фінансові надходження, певний вид оплати праці, наприклад, вашому подружжю, і ви маєте тепер важливі доходи. Маєте також відпустку, наприклад, і можете провести цей час разом. Також будь-що важливе, що стосується ваших спільних цілей, планів і взаємодопомоги, можливості порозумітися з огляду на прожиті роки, також на той безцінний досвід, який ви маєте, і, крім того, будь-які можливості з огляду на фізичну присутність у житті один одного бути в парі, або ж можливість прибути, наприклад, і проживати вже в одному місці, воз'єднатися, або ж навіть онлайн формат. І, крім того, таке важливе спілкування, яке надихає, яке показує спільні цілі, пояснює всім, а чому вони виконують якусь певну задачу, що ця відстань наразі абсолютно нічого не значить. Крім того, зустрічі з такими людьми, які можуть передати певну звісточку, наприклад, можуть передати кошти, ліки, будь-який такий важливий момент. Крім того, діви, звертаємо увагу також і на спільні інтереси. Це друзі, із якими ви не знаєте кордонів у спілкуванні. Неважливо, де ця людина проживає і як довго ви не були на зв'язку. Ви тепер виявляється у якомусь спільному колі знайомства, або ж спільні обов'язки вас поєднують, і ви можете дійсно посприяти один одному. Словом, або ж ділом, або ж матеріальний ефект тут також може бути вирішений. Крім того, можливість дійсно отримати належний відгук із боку ваших клієнтів, оплату праці, такий попит на ваші послуги, наприклад. Знову до вас звертаються ті самі учні, студенти, люди, наприклад, ті самі підрядники, замовники, загалом ті люди, яких ви вже знаєте. І, можливо, із певної сторони, з огляду на взаємодопомогу, розуміння, також можливість поділитися цінними зв'язками і життєвим досвідом, ви ще не пересікалися. Ось тут дійсно і, приміром, претенденти на нашу руку і серце можуть показати себе якнайкраще. І саме цей час, можливо, такий повень діви призначений для того, щоб і розібратися, а з огляду на яке спілкування ми дійсно ніколи згоди не дійдемо, а в яких стосунках, в якому важливому підході один до одного, до певних сімейних пріоритетів і задач ми зараз на ділі дійсно бачимо, чи можемо ми бути в парі, чи дійсно ми цінуємо один одного, незважаючи ні на що.
Також по тригону до Нептуна, діви, ще і наші сни, знаки, символи і важливі люди, які несуть нам навіть щось більше, ніж інформацію, певні спогади, певне затишне, комфортне спілкування, що нас надихає, мотивує і у колі яких людей нам приємно. Можливо, це навіть хтось, хто нагадує нам про якісь певні минулі наші стосунки, хтось, хто з вісточкою своєю може дійсно зараз розв'язати певну скрутну ситуацію, серед яких людей нам дійсно комфортно. Хто є тією людиною, яка словом буквально може нас врятувати. Також, діви, хочу підкреслити, що з огляду на той факт, що дванадцятого числа раху вузол майбутнього опиняється у вашому сьомому секторі, особливу увагу звертаємо також на свої власні функції нептуніанські, все, чим ми можемо посприяти, допомогти, відгукнутись, щось, можливо, переслати, комусь про щось повідомити, посприяти словом, а також просто не залишитися байдужими до ситуації іншої людини. Це може бути своєрідним маркером нашого відгуку Всесвіту, незалежно від того, що фактично коїться у наших домашніх стінах. Поставити в пріоритет інтереси іншої людини, почути нашого партнера, також допомогти. Крім того, будь-які важливі питання стосовно стану здоров'я, стосовно доходів, стосовно можливостей орієнтуватися на щось важливіше, ніж поточна побутова ситуація. Ось це все може витягнути нас буквально по цій повній з певного замкнутого стану. І, крім того, час, проведений разом. Можливість дійсно певної спільної задачі побути наодинці, на природі також. Крім того, поїздка, наприклад, може бути до батьків, або якщо ви не проживаєте вдома, то навідати ваше майно. Крім того, навідати друзів. Також, можливо, сходити в кіно, просто про щось поговорити і помріяти. Це зараз може допомогти вам дійти спільних висновків, знайти ось ті саме точки дотику, в яких поточні ситуації будуть просто виглядати як данина сьогоднішньому дню. А те все важливе, до чого закликає і ретроградний Марс, і наразі саме секстиль від Урана, що треба змінити, підхід до якої справи, можливо, розібратися в якихось питаннях працевлаштування, місця проживання в контексті навчання, викладання спеціалістів, наважитися, можливо, на якийсь свій власний важливий ривок. Ось це все стане вашим обоюдним погодженим рішенням. Тож, діви, бажаю усілякого сприяння, бажаю натхнення і бажаю за поточними днями повенськими обов'язково бачити те цікаве, що ще спіткає нас у третій декаді січня і, звичайно ж, також далеку і далеку перспективу.